Подивіться, який розкішний букет я сьогодні зустріла вранці. Ось так несподівано розквітає зефірантес або лілія дощова. Народна назва лілія дощова, ну, дуже підходить цій квітці, тому що таким пишним букетом вона розквітає якраз після дощу. Але дощ у нас був два чи три дні тому. Я її позавчора полила водичкою, дистильованою водичкою з кондиціонеру, і вона викинула ось такий рясний квіт. Квіточка напрочуд щедра, дуже багато квіточок викидає, має такі листочки ременеподібні, така яскрава квітонька. Бачите, яка вона гарна. Тичинки такі дуже яскраво рожевого кольору гарні, золоті, маточка така біленька, срібна. Дуже гарні, з одного боку дуже скромні, а з іншого вишукані, витончені квіти. Дуже легко їх вирощувати, до речі. Вони живуть як у горщику, ось в мене в цьому горщику вони вже багато років. Два роки тому я тільки їх пересаджувала у більший горщик, бо цибулинок збільшилося. Знаєте, їх майже не вражають шкідники. Не майже, а не вражають шкідники. Не було такого, щоб їх пошкодили. Виявляється, це завдяки тому, що їхня цибулинка отруйна. От тому їх шкідники й не чіпають. І ось так вона радує влітку нас. Ось як їм не радіти. Подивіться, який розкішний, ніжний, тендітний букет.